Соціальна публіцистика на ICTV – це амбіційна суспільна місія каналу.
Можем.
Це втілення нової якості журналістики, винятково чесної і правдивої.
Это по нам стреляют?
Побудованої тільки на потребах, почуттях і емоціях усієї країни. Наші журналісти відчувають швидкі зміни настроїв суспільства з чутливістю сейсмографа і втілюють їх у програмах, документальних фільмах і спеціальних проектах.
Сейчас без камеры останешься.
ICTV втілює соціальну публіцистику з березня, з часу, коли революція гідності звільнила Україну від тягаря несвободи. Фільм «Революція гідності» – перший приклад публіцистичного і громадянського осмислення Майдану. Прем'єра у березні. Перекладений п'ятьма мовами, показаний низкою зарубіжних телекомпаній. На прохання глядачів двічі повторений в ефірі ICTV.
А я Віталій Ковач, і це програма «Дістало». Ми говоримо про все, що заважає нам з вами гідно жити.
Програма «Дістало» – це кинжальна критика негативних сторін життя в країні. Це 45-хвилинний згусток обурення, в'їдливості і сарказму.
Чому ви боїтеся?
Я нічого не боюсь.
Ну так а чого тоді?
Репортери програми скрізь, де є умисне зло.
Що ви творите?
Свавілля.
Ну этот дым, он нас всех достал.
Безлад.
А скажіть, будь ласка, на вас, можливо, тиснули, коли ви приймали рішення?
До побачення.
І дурощі.
Товариш суддя, дякую вам за сльози моєї жінки і моїх дітей.
Теми гострих репортажів і доказових розслідувань тільки з реального життя.
Що ви здесь делаете?
А вы что здесь делаете? Вы кто? С автоматом зашли? Вы
«Дістало» немає авторитетів у владі. Автори програми думають і говорять як мільйони українців.
Цікавимось, чому ж сам не прийшов на голосування.
Не було. Ну не було, то й не було. Я, може, вийшов, може, зайшов.
«Дістало» виходить щопонеділка у пік прайм і впевнено нарощує слот учетверо. Звільнені прокурори.
Так, освобождайте кабинет.
Викриті кришувальники і корупціонери.
Я ему должен заплатить 3,5 тисячі гривен.
Схоплені на гарячому хабарники.
Я гроші з пацієнтів не брав.
Поновлені права звичайних людей. Усе це всього за півроку в ефірі. Це не теорія, а дія з конкретними наслідками. Це те, що зміцнює віру людей у справедливість.
Тиску громади прокурор Приморського району все ж не витримав і трохи згодом заяву написав.
«Дістало» – це команда пробивних репортерів і креативна режисерська група. Веде програму Віталій Ковач. Два десятки років на телебаченні з довірою та визнанням аудиторії.
Це була програма «Дістало». Зустрінемось наступного понеділка.
Будьмо гідними.
Соціальна публіцистика ICTV – це сміливий погляд на речі, який не знає рамок. Зокрема, часових. Спеціальний проект «Україна 2041» втілив уявлення про те, якою буде наша країна за 50 років незалежності. Авторитетні експерти, визнані лідери громадської думки, повністю власні зйомки, футуристичні картини далеких трансформацій України були втілені в спеціальному проєкті до Дня Незалежності.
Макс, давайте мина, Макс.
Гідність – ключова особливість соціальної публіцистики на ICTV. Вона дає сили, творить героїзм і піднімає дух наших воїнів на передовій.
Все, выпускаем. Давай.
Фронтові нариси, відзняті в розпал антитерористичної операції на Сході, стали внеском ICTV у єднання країни проти військової агресії.
Выгоним фашистов этих и приедем домой живые и здоровы.
Якщо ми сьогодні їх не зупинимо тут, то завтра вони будуть у нас вдома там.
Ждите, вернемся все.
Неприкриту окопну правду у липні дивилася вся Україна. Ми також показали другий фронт Першої вітчизняної війни. Мужність і самопожертва волонтерів, смертельний ризик їхніх виснажливих експедицій на лінію вогню.
Гранаты с собой возьмите, РПГшника!
Важка праця і самовіддача у військових шпиталях, врятовані життя і душі. Усе це понадгодинний документальний фільм «Перша вітчизняна. Другий фронт», показаний у вересні. У соціальній публіцистиці ICTV гострий зріз найбільш важливих явищ нашого життя. Це постійно актуальна пропозиція цільовій аудиторії каналу і невичерпна у часі та можливостях.